Всім привіт! Сьогодні вам хочу розповісти про те, як працює енергія, про те, як вас обманюють, чи ви самі обманюєтеся, коли, наприклад, ідете і купляєте якісь там дорогі амулети і думаєте, що хтось щось нашептав на ті амулети і воно буде працювати. Насправді це ілюзія. Насправді це не працює. Всі проблеми, з якими ми стикаємося, вони прописані у нашому генетичному коді, і вони закладені як шаблони у нашій голові, у нашій підсвідомості і свідомості. І допоки ви не почнете з цим розбиратися, допоки вам не допоможуть ні амулети, нічого. Це просто гроші на вітер. Потрібно міняти свої переконання, і звідси потрібно починати, а не від амулетів. Да, а якщо дивитися, от, наприклад, камінь, та? Цей камінь, він є добутий із землі, і він містить інформацію землі, ту, яка була закладена там тисячоліттями, залежно від того, коли його здобули, цей камінь. І цей камінь несе певну енергетику і інформацію. Але це тільки камінь. Як людина може на це пошептати і зробити його більш інформативним? Це бред. Ну, це ваше діло вірити і так далі. Ну і наступне це про молитву хочу розказати. От ви звертаєтеся у молитвах тільки з допомогою. Ви думаєте, Бог вам прислуга, ви звертаєтеся <clears throat> тільки, щоб щось попросити. От і потрібен відчай, щоб ви звернулися в молитву. Це теж закладений шаблон. Коли от я не маю в житті на кого покластися, на себе не можу покластися, тому що я живу у певних ілюзіях і переконаннях, я не розумію, що моя опора – це є моє тіло, не можу покластися на людей, які є поруч зі мною. Поруч зі мною немає людей, у яких уже є досвід тих питань, з якими я зіткнулася. І я думаю, що коли я буду звертатися до когось невидимого і просити в молитвах, що це мені допоможе. Молитва допомагає в тому випадку, що ви заспокоюєте свій розум. Коли ви молитеся, ваші думки вже не розбігаються ні в минуле, ні в майбутнє. Ви залишаєтеся в тут і зараз. От що допомагає молитва? Бути в тут і зараз. Тому що коли ви думками у минулому, ви там постійно копаєтесь, перебираєте, ви живете певними образами, які є там в минулому. Ви не вмієте це відпускати, тому що ваша свідомість, підсвідомість, ваша психіка не готова для того, щоб це відпускати. І ваша енергія вся там. Або ви живете якимось планами, коли закінчиться війна, ви будуєте якісь там плани для себе в майбутньому. Відповідно, у вас знову ж таки немає енергії на тут і зараз. І коли ви ось будете ось так енергетично, не в ресурсі, на постійній основі, ви не зможете дійти до того дзен всередині себе, до того стану, коли я вірю в себе, коли я в стані молитви, коли я в стані спокою, коли я завжди в такому стані, тому що ваш розум вам це не дає. І з цим потрібно працювати. І люди приходять на консультації і кажуть, я все знаю, я маю амулети, я там заплатив купу грошей за ці амулети. То чому ви тоді не знайшли вирішення своїм проблемам? Якщо ви все знаєте, якщо ви маєте амулети, якщо ви противитеся інформації, ну, люди, які приходять, звичайно, після моїх курсів, вони вже не противляться інформації, тому що вони розуміють істину, вони вже знають, з чим вони мають справу, і для них це вже нормальні явища. Але люди, які приходять якраз після оцих псевдомайстрів, які наслухалися, що хтось там має отак зробити їм, як прислуга, виконати їхні бажання, так не працює. Тому що ми живемо у світі енергії. І ця енергія, вона проходить через наше тіло. Ось. Більшість людей приходить з проблемами травної системи, а це низьковібраційна енергія, коли у вас є проблеми травної системи. Високовібраційна енергія – це те, що знаходиться ось звідси і ось сюди. Коронна чакра – це високовібраційна енергія. У більшості проблеми починаються ось звідси, ноги і так далі. Поле зараз таке, всі зараз у цьому сидять. І на моїх курсах я даю, як з цим працювати. Зараз стартує наступний курс «Сила духу», де ви зможете самі для себе робити енергетичні захисти. Енергетичні захисти – це як? Це не купола, воно не працююче. Перестаньте вірити в казку і в ілюзію. Все це не працює. Ми будемо кожен вечір вчитися, очищати себе з енергетичної точки зору. Як ви думаєте, люди, які про мене лихословлять, там сиплять мені там всякої гадості, Подивіться, ті, хто лихословлять, на те, як ви себе почуваєте. Я кожен вечір очищаюся. Я кожен вечір роблю для себе енергетичні душі. Я знаю, як з цим працювати. Я знаю, як захищати своє поле. І цього я буду вчити теж. Хто хоче, приєднуйтеся в наступний курс «Сила духу». Він стартує з наступного тижня. І ви зможете там для себе знайти істину. Ви зможете там знайти себе. Що вам ще сказати? Я хочу, щоб ми всі були осознані. Я хочу, щоб ми розуміли, що відбувається. Як бачите, мої прогнози спрацювали. Як бачите, я ще у вересні повідомляла вас, що буде друга хвиля мобілізації в Росії в січні. Так уже зараз всі голосно про це теж говорять, що буде друга хвиля мобілізації. І багато про що? Про те, що буде замерзати Європа, а Україна – це теж Європа. І багато чого вже справдилося, і що в грудні буде колапс, і він буде у грудні той колапс, і ми потім будемо дивитися ще глобальніше. Усе це вже себе відпрацювало і щось працює. Що 7 числа, 7 листопада буде прибрано когось, його прибрали там з 7 на 8. І зараз буде так само в Кремлі мінятися влада. Будуть, якраз в цей процес уже зайшов, там буде мінятися влада. Будуть забирати тих, <laughs> хто причетний до цього всього, будуть ліквідовувати їх для того, щоб не було кому нести відповідальність в майбутньому. Тому буде йти заміна влади. Це все гра, це все дуже хитро пробудовано. Як ви думаєте, чому обстрілюють наші енергетичні там інфраструктури? Чому нас хочуть залишити без нічого? Тому що ми виходили і мітингували проти своєї влади. Як це так? Нас лишили уже всього, а ми сидимо і ми не відстоїмо себе. Як це так? А у них в січні почнуться мітинги, жінки почнуть виходити на мітинги, матері не захочуть віддавати своїх синів на пушечне м'ясо. І люди повстануть, а у нас сидять, у нас уже 10 місяців іде війна, і люди все рівно сидять. І тому нас намагаються вибити повністю з колії для того, щоб ми повстали, для того, щоб ми створили мітинги, тому що листопад місяць по всіх прогнозах їхніх мав бути мітингуючим, мав бути переворот, а його не сталося. Ну, листопад ще не закінчився, скажімо так. Ось, тому будьте свідомі, розумійте, що відбувається, яка ведеться гра. Будьте просто спостерігачем у цій грі. Працюйте із собою, працюйте із своїми внутрішніми станами, піднімайте свої вібрації, очищайтеся, давайте своєму тілу макро, мікро та нутрієнти, які будуть відновлювати вашу психіку, які дадуть вам стабільність, ефірні масла, працюйте з тонким планом. Все це я даю у своєму телеграм-каналі, на своїх курсах. Вони не коштують мільйони. Амулети, за які ви платите шалені гроші, вони вам нічого не дають. Молитви, в яких ви сидите, вони вас тільки заспокоять момент сидіння. Ідіть і вчіться, здобувайте знання. Не вкладайте гроші в паркани, в будинки, в там меблі і так далі. Повірте, зараз буде міграція. 24-й рік буде ізоляція. Люди, ви маєте бути готові до того, що буде. 22-й рік – це тільки підготовка. Ми тільки готуємося, щоб війти на 10 років. 8-10 років буде тривати такий колапс. А потім буде вже стабілізовуватися. У Європі буде неможливо жити. І зараз я роблю міні-курс за 250 гривень для того, щоб ви могли придбати для себе, зрозуміти, що там відбувається, як буде. Я буду все давати у закритій групі. Приєднуйтесь, не економте на собі, вкладайте в себе для того, щоб ваша психіка змогла витримати все навантаження, для того, щоб бути стабільними. А ви спасаєте інших, не маючи власного ресурсу. Як ви хочете бути в ресурсі, коли ви не знаєте, як це правильно робити, коли ви не розумієте, про що зараз взагалі йде мова? І якщо вам відгукуються мої слова, підписуйтеся на мій телеграм-канал, підписуйтеся і беріть участь у моїх курсах, приєднуйтеся в ковчег, приєднуйтеся в трансформацію. Трансформація — там море інформації, там море психосоматики, там ті, хто хоче народжувати дітей і хоче народити здорових дітей, вам в трансформацію. А ті, хто вже має дітей і хоче виховати здорову націю, вам у ковчег.
Ті, хто хоче хоча б доторкнутися до енергії, приєднуйтеся в переродження. Хто застряг у стані жертви, код жертви. Хто хоче вийти на фінансовий рівень і монетизуватися, продавати з дорослої позиції, виключити оце «мене знецінюють, я себе знецінюю», гроші, стосунки та психоблоки. У мене є на все вирішення. І я продовжую далі працювати з вами і вирішувати ваші питання. Питання тільки за вами. Чому ви не хочете вирішувати свої питання? Чому ви вірите в казку, в ілюзію, в Діда Мороза, в будь-що ви вірите, а ви не вірите в себе, в свій потенціал, в свою енергію? Я навчаю на своїх курсах, як відкривати поле. Якщо у вас проблеми зі спиною, якщо ви зранку просипаєтеся без енергії, про яке поле, про яку енергію можна говорити? Ви закриті, ви заблоковані, допоки у вас не сформується нормальна спина, допоки ви не виправите усі проблеми зі своєю спиною, зі своїм здоров'ям, зі своєю травною системою, допоки ви будете жити у системі гамати, пісяти, какати і нічого не давати соціуму, соціум буде викидати нас із системи, вас із системи. Зрозумійте, ви боїтеся, ви переживаєте, ви служите своїм страхам, а ви можете жити по-іншому. Ви можете розуміти, що відбувається, ви можете приймати нормальні дії, ви можете діяти, ви можете не боятися йти вперед. Ви можете шукати і розширюватися, але для цього вам потрібна глобальна робота із своїми внутрішніми станами. Допоки ви цього не зрозумієте, допоки ви будете блукати різними сайтами, по різних майстрах, ви будете там наткнеться. Я теж блукала по цих сайтах, я теж вчилася в різних школах, я теж багато чого для себе зрозуміла, що працює, що не працює, що таке тета-хілінг, що таке цілительство, що таке там Access Bar. Я все це знаю, я все це пройшла. Я знаю, що це не працює. Візуалізація і так далі, афірмації, це не працює. Ви просто обманюєте свою свідомість. Ви просто обманюєте себе. Перестаньте себе дурити. Підіть в глибоку роботу. Змініть оцей генетичний код. Змініть це в собі, змініть це всередині себе. Ідіть спочатку на курси, а потім після курсів приходьте на консультації або під час курсів, і ми будемо виправляти ваше здоров'я. Я буду направляти вас у той напрямок, де ви зможете змінити своє мислення. У вас закриті поля, ви приходите як їжачки, ви приходите агресивні, ви не готові чути інформацію.
А для того, щоб ви готові були чути, заходьте спочатку в курс, пропрацюйте себе, відкрийтеся полю, працюйте з ефірними маслами, добавте БАДи, подбайте про свій організм, виходіть з цієї енергії дефіциту. Дефіцитна енергія – це те, що ви недоотримали в дитинстві, це те, що ваша внутрішня дитина хоче, щоб ви їй ще дали, щоб ви їй додали. Але не потрібно бути в такій егоїстичній любові до себе, тому що ми всі народжені для того, щоб служити соціуму, а не тільки своїм бажанням. А не тільки одній дитині. Якщо у вас, наприклад, одна хвора дитина, і ви зациклилися служити одній хворій дитині, чи у вас одна хвора мама, і ви зациклилися служити одній хворій мамі. Простір буде закривати ваше поле. Я вчу на своїх курсах, як розширитися, як монетизуватися, як не служити тільки одному, як служити багатьом, як знайти свій шлях. Якщо ви будете вникати все те, весь той матеріал, який я вам даю, ви зможете розкритися. Повірте в себе. Відчуйте свою силу, тому що у вас забрали віру в себе, вас помістили в страхи, вам спочатку закрили рота, вас обмежили, вас потім лишили ваш ресурсів, і ви сидите, і ви сидите в покорі, ви сидите і чекаєте, а що буде наступним? Ви вже навіть супротив не можете чинити. У вас на це нема енергії, у вас на це нема сили. Ви не знаєте, як з цим діяти. Ви живете чужими переживаннями, ви живете чужими стражданнями. Так, в цьому немає нічого поганого, але погане в тому, що ви в цьому не розвиваєтесь як особистість. Ви нічого не отримаєте, ви просто зливаєтеся. У вас проблеми в сім'ях, у вас хворіють діти, ви живете із вигоди, тому що ви давно втратили почуття любові. Ви просто живете, бо до мене люди приходять на консультацію, і я живу з чоловіком тільки для того, щоб люди збоку бачили, я створюю ілюзію сім'ї. Якщо ви створюєте ілюзію сім'ї, то у вас будуть діагнози, які важко діагностовані, то у вас будуть хвороби, які не піддаються лікуванню. Це психосоматика, друзі, ваше тіло не любить брехні.
Почуйте мене сьогодні. Я намагаюся вам донести, тому що в лютому ситуація погіршиться і погіршиться в плані того, що хвороби будуть невиліковні, якщо ви зараз не будете розвантажувати свій ментал, тонкий план і працювати зі своїм фізичним тілом. В лютому місяці поле буде закриватися для багатьох. І те, що я вже вам розповідала, що будуть моментальні смерті, люди будуть просто захворів, помер, захворів, помер. Не буде, як раніше хвороба могла затягнутися і розтягнутися. Все, такого більше не буде. Я знаю, про що я говорю. Якщо ви хочете поміняти своє поле, і щоб в вашому полі змінилося поле ваших дітей, вашого роду, виходьте з цього. Вам не потрібно сидіти і молитися за ваш рід, за тих, кого вже немає. Їм похрін. Що ви там робите? Ви маєте дбати про тих, хто ще живі, хто живуть тут, на планеті Земля. Про них ви маєте дбати. Не ведіться на ілюзії, не несіть свої останні гроші і не зливайте їх на відмолювання вас чи ще когось. Купіть вітаміни для мозку. Допомагає, чесно. Mental Force, Корал Клуб, програма, якщо ви не хочете йти до лікаря. Там уже все вкомплектовано і розписано. Рухайтеся в розвиток. Ідіть і розвивайтеся, плануйте своє життя. Я залишу посилання під цим відео, за яким ви зможете отримати багато корисної інформації, підписатися на корисні канали. І якщо для вас була цікава ця інформація, ставте пальчик вверх або не ставте. Підписуйтеся на канал або не підписуйтеся. Це ваш вибір. Вчіться робити свій вибір, а не перекладайте відповідальність на інших. Коли ви думаєте, що ви приходите до когось на консультацію чи ще кудись, і хтось має вказати ваш вибір, те, що ви маєте зробити самостійно. Виходьте з своїх дитячих статусів, дорослішайте, і я вам готова допомагати дорослішати. Зі мною уже подорослішало тисячі людей. Можливо, це будеш і ти. Обнімаю вас.